Усім привіт! Сьогодні покажу вам рецепт пирога, від якого ви просто не зможете відірватись. Це фантастичний лимонний пиріг з лохиною. Отож, робимо тісто. Для цього нам необхідно тепле вершкове масло, до нього додаємо цукор і туди ж натираємо цедру одного лимона. І тепер будемо все гарно перемішувати вінчиком. Звичайно, це можна зробити за допомогою міксера, але якщо у вас немає такої змоги, то все можливо зробити просто руками і вінчиком. Перебиваємо у єдину однорідну масу. Тепер сюди ж додаємо 4 яйця і все гарно перемішуємо. Кожен етап, що ми будемо додавати інгредієнти, після цього ми перемішуємо все в однорідну консистенцію. Тепер додаємо сухі інгредієнти. Я одразу перемішала борошно, розпушувач та трошечки солі. І поступово вводимо в тісто і гарно перемішуємо. Також додаємо 1 столову ложку сметани, все замішуємо і додаємо сік одного лимона. І також все будемо перемішувати. Тепер додаємо 200 грамів лохини. Попередньо я трошечки посипала борошном для того, щоб вона не потекла. І знову все замішуємо. Тепер беремо форму для випічки, я її покрила пергаментом і виливаємо тісто на форму. Випікати будемо приблизно 50 хвилин при 170 градусах. Тепер будемо робити покриття для нашого пирога. Я взяла 300 грамів білого шоколаду, я його розтопила. Гарненько перемішуємо, щоб маса стала гладенькою, і додаємо трошечки вершків. Я взяла 33% вершків і знову все замішуємо. Тепер беремо наш пиріг, який вже мав гарно охолонути, і будемо зверху покривати його шоколадом. Також ви можете взяти кондитерський шпатель і все розрівняти для того, щоб поверхня була гладенькою та рівною.
Ну і фінальний етап: прикрашаємо все ягодами лохини. Це додасть ще більше такого ефектного вигляду нашому пирогу. Ви тільки подивіться на цю красу, це феєрично, гарно та смачно. Звичайно, я вам показую в розрізі. Пиріг такий в міру вологий, кисло-солодкий, це дуже гарне поєднання смаків, обов'язково спробуйте.